Сили оборони збили вісімдесят сім ворожих безпілотників. Росіяни вночі знову атакували Україну з повітря, запустили сто дванадцять дронів різних типів. Про це повідомили в командуванні повітряних сил Збройних сил України. Ворожі цілі протиповітряна оборона збила на півночі, півдні та сході країни. На Одещині п'ятеро людей постраждали внаслідок атаки російських безпілотників. Горіли два житлові будинки, адмінбудівля, автозаправна станція. А також виникла масштабна пожежа на території об'єкта портової інфраструктури. Горіли контейнери з цивільним вантажем, зокрема рослинною олією та деревними паливними пелетами. У ліквідації взяли участь понад вісім десятків рятувальників і задіяно майже два десятки одиниць пожежної техніки. Без електропостачання залишилося понад тридцять тисяч абонентів. В Запорізькому районі внаслідок російських обстрілів постраждала одна людина. Сталося загоряння житлового будинку, пошкоджена газова труба і лінія електропередач. дев'ятнадцять вибухонебезпечних предметів виявили і знешкодили рятувальники Держслужби з надзвичайних ситуацій на Сумщині. Працювали в різних громадах. Вибухівку знаходили обабіч доріг, в лісосмугах, на сільських вулицях. Часто люди не повідомляють про підозрілі знахідки. Головне – не намагатися самостійно роздивитися підозрілий предмет. В жодному разі, попереджають рятувальники, не намагатися перенести або розібрати вибухівку. Побачили щось схоже на боєприпас – телефонуйте сто один або сто два. Ветеран Тодор Клим має мрію піднятися в гори, а його найбільша мотивація – донечка, яка з'явилася на світ, коли він був на фронті. Після тяжкого поранення лікарям довелося ампутувати ногу. Ще рік тому боєць з Буковини сумнівався, чи зможе ходити, але знайшов сили, бо є заради кого жити і мріяти. Про війну, втрати, віру в майбутнє, свою історію нашим репортерам розповів Тодор Клим.
Кожен рух поки що для двадцятисемирічного Тодора Клима – маленька перемога. Поряд завжди реабілітолог. Тодор, як досвідчений боєць, бо була і строкова служба, і згодом контракт, у перші дні російського повномасштабного вторгнення став у стрій. Служив у складі батальйону «Бойові гуцули». Між ворожими атаками у бліндажі дізнався найважливішу новину – він стане татом.
На другий день е, приїхав, то це ще у роддомі, е, то ну, побачив, емоцій було дуже багато. Я не вірив, що це, ну, типу, як сказати, що це вже наша дитина, та як цей.
І вона каже, типу, дружина каже, ну бери на руки. Я кажу, ні-ні, ні, я це потім нехай трошечки підросте, тоді я візьму. Я боюсь, що я щось, не дай Бог, зроблю. Перший раз, коли тримав її на руках, це руки трусились, я боявся любий там рух лишній зробити. Але, ну, потім вже якось це, як сказати, перебоялось то все.
Відтоді понад усе мріяв про перемогу і повернення додому, щоб насолоджуватись батьківством. Але минулого року під час виконання бойового завдання отримав важке поранення. Готував дрон до виліту і вибіг з бліндажа. В цей момент почув звук ворожого еф пі ві і вибух.
Ну, і почув хлопок, після хлопка, типу, не встиг е, зреагувати, ну, що, ну, ніяк не встиг вже нічого зробити. Одне, що встиг, типу, крикнути хлопцям, що от, там еф пі ві.
Першу допомогу надали побратими, зупинили кровотечу і доправили в лікарню. Медики робили все можливе, втім, врятувати ногу від ампутації не вдалося.
Спочатку у реанімації, коли я проснувся, то, типу, було так, що е, спочатку я думав, що це сон. Спочатку я думав, що це сон, але коли е, відкрив очі, подивився, що біла стеля, то поняв, що це не сон. Е, це ще раз закрив очі, відкрив, подивився на ноги. Одної, однієї, ну, типу, половина ноги в бінту, а друга ціла нога в бінту, типу. Я поняв, що от вже ноги немає. Але, ну, перший час був дуже сильно такий, якби, погружений, як жити далі, як, ну, як далі з цим боротися. І
У львівському центрі «Незламні», де Тодор на реабілітації, майже місяць не підводився з ліжка. Опанувати себе допомогла дружина.
дружина і дитина. Це, ну, така в голові, це була саме перша моя мотивація, що, ну, я мушу якби встати назад на ноги і починати жити далі життя з ними. І я кажу, ні, мене болить. Вона каже, ні, давай, потихоньку, чуть-чуть, поїдемо на каву, там це. Ну і вона, як би сказати, е, воно і добре, що вона наполягла на тому, бо таке якби лежав весь час, то би зовсім по-інакшому вже потім вже би і відбувалось.
Я не даю йому впасти духом, кажу, давай сьогодні ще раз попробуємо, ще раз і ще раз, і в нього виходить. Навіть бувало випадки такі, йому тяжко ходити з правою ногою. Він каже, все, і ми завтра її відріжемо. Я кажу, ну давай ми ще завтра попробуємо. І ми ще так завтра, завтра відтягуємо цей процес, і він думає, що буде вже дійсно ходити, вже не відрізуємо поки що її.
Та й мрія не дозволяє. До війни Тодор часто ходив у гори і нині старається, щоб знову побувати на вершині.
Коли ти піднімаєшся, скрізь тишина, немає людей, типу, І, ну, нема ні машин, ні людей, нічого. Ти, ну, просто в повній тишині. І а ще як попадаєш в місцевість, де немає зв'язку, світла і взагалі нічого, то це взагалі ти типу, як в інший світ попав.
Допомагають наближатись до втілення мрії фізичні терапевти, щоденні тренування, звикання до протезу.
Він дуже мотивований, іноді навіть занадто, іноді треба казати йому, можна трошки повільнитися, трошки зменшити навантаження, але Толя все одно е, е, прямує до своєї мети, так би мовити. Е, позитивно налаштований, я б сказала, що всього досягне.
І родина вірить, що всього досягне, і на нову вершину обраної гори піднімуться всі разом. Соломія Дорошко, телеканал «Прямий».
Дефіцит пального в Росії становить вже майже двадцять відсотків. А також росіяни почали використовувати резерви дизелю. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. За його словами, в Кремлі неодноразово відкидали пропозиції про закінчення війни, тому справедливо, що Росія повинна відчути повну ціну цього.
Україна досягає дійсно значних речей, зокрема, наші далекобійні санкції проти Росії це демонструють. За нашими даними, дефіцит пального в Росії вже йде до показника у двадцять відсотків. Це те, що стосується бензину у них. Вони вже використовують і резерви дизелю, які берегли на чорний день. Путіну багато разів пропонували закінчити війну або хоча б припинити вогонь. Він, він відкинув усі пропозиції, наші пропозиції, американські пропозиції. Саме тому цілком справедливо, що Росія повинна відчувати повну ціну війни.
В Ужгороді відбулося дев'яте засідання підкомітету Україна-ЄС з питань митного співробітництва. На зустрічі Україна відзвітувала, що виконала понад дев'яносто відсотків своїх зобов'язань. Наприкінці серпня уряд ухвалив нову редакцію митного кодексу. Вже діють п'ять ай ті-систем митної служби, які працюють згідно з європейськими нормами. В процесі роботи обмін митною інформацією з країнами ЄС, що, що дозволить виявляти спроби фальсифікації документів і залучити додаткове фінансування.
От сорок відсотків від вісімнадцяти мільярдів – це те, що ми автоматично не, не фіксували. А коли у вас в пункті пропуску у вас є перевізник, у вас є одержувач, у вас є товар безпосередньо, предмет правопорушення. І тобто тут вже ем, фіксувати це саме в пунктах пропуску є найбільш е, правильно, а, а не постфактум цими запитами. Це ефективний механізм.
Небезпеки нового законопроєкту про допоміжні репродуктивні технології обговорили під час прес-конференції у Києві. Хоча документ нібито має упорядкувати сферу та зберегти генофонд, експерти попереджають, його ухвалення може паралізувати репродуктивну медицину в Україні. Адже законопроєкт пропонує заборонити донацію ембріонів для пар і самотніх жінок. Лікарі кажуть, що це може призвести до знищення ембріонів і позбавити п'ять-десять відсотків пацієнтів можливості стати батьками. Також у документі не прописані чіткі умови участі у програмах для людей старшого віку. До дискусії долучилися депутати, медики, журналісти і представники пацієнтських організацій. Вони наголошують, зараз завдяки допоміжним репродуктивним технологіям народжується до шести відсотків дітей в Україні. Це вдвічі більше, ніж в середньому по Європі. Тож у час війни ця тема має особливе значення для збереження майбутнього країни.
Галузь репродуктивної медицини працює добре, стало. Вона заслуговує на повагу і лояльне до неї відношення. Не потрібно нічого забороняти. Потрібно сісти за стіл перемови, послухати нас, послухати пацієнтів, послухати Міністерство охорони здоров'я і Верховну Раду. І прийняти консенсус щодо демократичності законопроекту про допоміжні технології. Він повинен бути демократичним, він повинен бути лояльним до пацієнтів.
Як ми вкладаємося в озброєння, як ми вкладаємося в безпеку, так ми маємо вкладатися в те, щоб давати можливість народжуватися наступним поколінням. І коли є сучасні технології, коли жінка ну майже не чує слово «ні», та можна, приходь, ми все тобі зробимо. З'являються законопроекти, які о, цьому заважають. Тому, мені здається, дуже важливо показувати е, законотворців, чиновників, говорити, що дивіться, вони займаються антидержавницькою політикою, і не допускати цього.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.